Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про порядок перетину державного кордону особами з інвалідністю в умовах воєнного стану. Дане питання врегульовано постановою Кабінету міністрів України номер 57 від 1995 року з відповідними змінами про порядок перетину державного кордону громадянами України. В даній постанові зазначено конкретний перелік документів, при наявності яких особи з інвалідністю всіх груп, тобто першої, другої і третьої, мають право перетинати державний кордон. До таких документів належать посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, пенсійне посвідчення, посвідчення про призначення державної соціальної допомоги відповідно до законів про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, в яких визначена причина та група інвалідності, а також при наявності довідки для призначення пільг особам, які не мають права на пенсію або державну допомогу соціальну. Звертаємо вашу увагу саме на останній пункт. Іноді трапляються такі ситуації, коли людина, отримавши інвалідність, довідку МСЕК, не може отримати посвідчення не в пенсійному фонді через брак стажу, не в органах соціального захисту через інші причини. Тоді вона може звернутися до органів соціального захисту за отриманням цієї довідки. І вже за її наявності особа зможе виїхати за межі України. Ми дамо посилання на нормативний акт, яким урегульоване це питання, і ви зможете детальніше з ним ознайомитись самостійно. В разі виникнення питань або за необхідності отримання консультації, ви можете звернутися до нашої організації за телефонами 098 705 12 71 або написати в Telegram за цим же номером, або залишити звернення на нашому сайті jurist.org.ua. Бережіть себе, всього найкращого!